Торгівельно-розважальний центр «Голлівуд». Поліцейські і працівники Держпродспоживслужби перевіряють магазин на дотримання карантинних вимог.
У вас є нанесена відповідна розміточка, так, ви працюєте. Ваші працівники працюють. Дивіться, ви повинні масочку носити так, щоб вона закривала нос і рот.
Через карантинні обмеження у магазині є ліміт на кількість відвідувачів.
Це 80 тут людей, наприклад, на 10 квадратних метрів. У нас на кожній примірочній у нас є розмітки щодо зберігання дистанції між покупцями, клієнтами нашими. Також у нас на кожній примірочній є антисептики, там, де покупець може скористатися.
Заходячи у магазин, звертають увагу на нанесення розмітки на підлозі і антисептик. У цьому магазині маркування не було. Їх попросили нанести в найближчий час.
Нам треба нанести лінії маркування для кожного покупця. Постараємося сьогодні, але, думаю, завтра у нас все буде.
У кінотеатрі перевіряють наявність сертифікатів вакцинації у відвідувачів. Розмітка нанесена.
Ось ці працівники, вони записані. Сьогодні зранку ось перевірялася у всіх температура.
Перевірили і самі кінозали.
В ході перевірки не було ніяких порушень. Ми все обробляємо деззасобами. Це після кожного сеансу всі обробляються зали, всі поверхності в залах. Також є в туалеті, у нас усюди є деззасіб.
Перевірка тривала біля години. Після підсумували порушення, які були зафіксовані у центрі. Там, де їх виявили, попросили їх виправити.
В деяких закладах це використання масок невстановленої форми, тобто це не медичні маски і не маски виготовлені, які не закривають щільно ніс та рот. Окрім того, не нанесено в деяких закладах маркіровка, завдяки якій відвідувачі можуть дотримуватися безпечної дистанції один від одного, так званої соціальної дистанції. Використовується відкрита кухня. Ну, на це буде звернута відповідна увага і надіюся, що дане порушення буде суб'єктом господарювання усунене на нашу вимогу.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.